Давайте розв'яжемо задачу триста вісімдесят сім. Послухайте її умову. Ескаватор вирив канаву завдовжки вісімдесят метрів. Ширина канави становить одну сорокову її довжини. Яку площу займає канава, який її периметр? Це вид задачі, геометрична задача на знаходження площі і периметра. Записуємо задача триста вісімдесят сім. Якщо задача геометрична, обов'язково пишемо слово «дано». Довжина канави становить вісімдесят метрів. Пам'ятаємо, що довжину ми записуємо літерою А. А дорівнює вісімдесят метрів. Ширина канави становить одну сорокову її довжини. Тобто ширина нам невідома. Ширину позначаємо літерою Б. Невідомо. Це одна сорокова від довжини, тобто від А. Треба знайти площу і периметр. Пригадаємо формулу для знаходження площі. С дорівнює А помножити на Б. Периметр – це сума довжини і ширини А плюс Б помножене на два. А в нас відомо, Б треба знайти. Як же нам знайти Б? Б становить одну сорокову від А. Щоб знайти одну сорокову, нам треба поділити на сорок. вісімдесят ділю на сорок. Правильно, дорівнює два. два метри ширина такого прямокутника. Підставимо дані у формулу. А вісімдесят, Б два. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно, пам'ятайте, що ми з вами площу вимірюємо в квадратних метрах.
Щоб знайти периметр, формулу А плюс Б помножити на два підставте числа самостійно. Таким чином ви знайдете периметр. Відповідь напишіть самостійно, поставте відео на паузу і виконайте розв'язання цієї задачі до кінця. Задача триста вісімдесят вісім. П'ять однакових верстатів мають масу чотири центнери. Яка маса трьох таких верстатів? Запишемо задача триста вісімдесят вісім і запишемо дані умови задачі. Скільки верстатів мають масу чотири центнера? п'ять. п'ять верстатів, чотири центнери. Яка маса трьох таких верстатів? Три верстати, невідомо центнерів. І ще раз проговорю умову задачу. п'ять верстатів мають масу чотири центнера. Що хочеться спитати? Звичайно, яка маса одного верстату? І ми з вами визначаємо, що це вид задачі зведення до одиниці. Чого нам не вистачає? Нам треба перевести чотири центнери в іншу іменовану величину. В одному центнері сто кілограмів, а в чотирьох центнерах чотириста. чотириста кілограмів. Тож п'ять верстатів мають масу чотириста кілограмів. Як знайти масу одного верстату? Звичайно, нам треба чотириста поділити на п'ять. Відкинули один нуль, сорок поділити на п'ять – вісім. Дописали нуль, вісімдесят кілограмів. Це маса одного верстату. Тоді три верстати будуть Знайдені, коли ми вісімдесят помножимо на три, тому що вісімдесят повторюється три рази, число вісімдесят ставимо на перше місце. Знайдіть, будь ласка, масу трьох верстатів і, відповідно, питання задачі, яка маса трьох таких верстатів, самостійно запишіть відповідь. Для самостійного розв'язання у вас завдання номер триста дев'яносто чотири і триста дев'яносто п'ять. Вам треба поділити на двоцифрове число три числа і розв'язати задачу, дуже схожу на ту, яку ми з вами тільки що розв'язували. п'ять однакових автівок мають масу п'ять, дев'ять тонн. Скільки таких автівок мають м'яс-, масу п'ять тонн чотири центнери? Задача схожа, але треба подумати, що в них є різного. Бажаю вам творчих успіхів і до зустрічі завтра на онлайн-уроці.